Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової, і сьогодні ми поговоримо про... У мене дуже занадто цікавий гість, і сьогодні ми поговоримо про важливі теми, які стосуються війни. Ну, як завжди, ми в ній живемо. Дуже цікава мене людина сьогодні. Я цю людину знаю з чотирнадцятого року, знаю його як е, складного, незручного, але вкрай ефективного. Сьогодні в мене в гостях Юрій Касьянов.
Добрий день.
Вітаю, Юрій. Так, вітаю. Ми знайомі з чотирнадцятого року, але дуже часто ми десь були, не погоджувались з точки зору, зором один одного. Я навіть пам'ятаю ваші дописи, коли ви писали, що велика війна – це невід'ємне, що буде, що, що нас всіх чекає. Суто внутрішньо була така стадія, не знаю, українське отрицання, не хотілося це вірити, але ви мали рацію тоді, коли писали всім, що цим ну, конфліктом на лінії зіткнення, коли нас почали в шістнадцятому році розводити, це не закінчиться. І ви про це постійно писали. Вам, до речі, дорікали багато хто, що ви постійно піднімаєте цю тему.
Ну, добре, що не називають розпалювачем війни, бо зараз всіх собак ще на мене повісять, що це я а, привів а, війну в Україну. Вже, до речі, там деякі люди постійно пишуть у якихось дописах, коментах, що я привів Зеленського до влади, а потім зараз пишуть, що я ще війну в Україну привів. А, ну, не забагато, не, не забагато ли для однієї людини? А, я військовий, я з двадцять другого року був спочатку добровільцем, потім став вже кадровим військовим, пішов до війська. Тож я займаюся військовою справою, а те, що там хто говорить, це вже таке другорядне.
Юрій, я знаю, що і ваш старший син залучений в Зе Се У і воює, точ-, ну, вже воює на рівні з вами, чи, може, я не знаю, доростає, чи переріс
Ну, питання в тому, що він <clears throat> якраз переріс давно, тому що в чотирнадцятому році він після Майдану був на Майдані в сотні, як і багато студентів тоді.
батька.
І після того, як почалася агресія, спочатку Крим, потім, ми всі знаємо, це на Донбасі, він вступив до лав батальйону Кульчицького зі своїми хлопцями, і вони, ну, отримали деяку підготовку тут під Києвом і поїхали на схід.
І я з дружиною ми поїхали разом за ними, бо ми тоді були, як це називається, волонтери. <clears throat> Перші, напевно, волонтери були там під Слов'янськом, і ну, треба було забезпечувати хлопців, нічого не було. Ми везли бронежилети, везли все, що можна було, ну, купували по дорозі, везли, і вони тоді, добровольці, вони якраз були такий хребет нашої армії, тому що військові були дезорієнтовані, на міліцію не було великої надії, на спецслужби теж, ми все це пам'ятаємо. І якраз добровольці це були ті люди, які в той час зуміли відстояти Україну, бо хто знає, куди би потім пішов би Гіркін, якби його там не зупинили в Слов'янську.
Ну, тобто, тобто можна, можна сказати, що дитина, да, змусила а, стати волонтером.
А потім вже...
Я пам'ятаю ці часи, коли ми всі бігали за броню, за, за бронею, касками, а саме дитина з, з, якось мотивувала.
Ні, ну, ну як вам сказати, у нас ця родина така, тож ми теж з дружиною були на Майдані, і е, якби так ну, сталося, що ми просто поїхали разом, <clears throat> він в статусі вже добровольця зі зброєю, ми е, поки що без зброї, потім вже ми теж стали, стали добровольцями, перші мобільні групи е, добровольчі е, Б П Л А були наші на війні. Я тоді був в армії СОС, така волонтерська була організація, вона тоді була, ну, така потужна.
Так, так, я пам'ятаю. Потужна, потужна була, так.
Так, ну, і потім Максим, це мій старший, він е, пішов вже на професі-, на професійну військову службу. І, ну, війна почалася, він знову був цивільним, бо не було зрозуміло, буде війна, не буде. Там багато людей пішло з війська, там десь в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, пам'ятаєте, да? І ми знову пішли воювати. Так що у нас це така сімейна історія. Ми воюємо разом з ним. Ну, якось так.
Юрій, а ви ж були прям початківцем, якщо можна так сказати, в такій справі, як безпілотні системи. Я пам'ятаю, що ви ще в тій стадії війни, якщо можна назвати епізод чотирнадцятий-шістнадцятий рік, ну, скажімо так, не Великої війни, а війни на Донбасі, в Криму, ви ще тоді починали, якраз були, ну, я не знаю, почат... мені здається, ви початківцем якраз були тоді і започаткували цю справу безпілотних систем.
Ну, я був один з тих, хто це робив, да, хто займався безпілотниками. Так, люди, які займалися безпілотниками, на початок війни їх було небагато. І взагалі безпілотники тільки-тільки такі маленькі побутові безпілотники почали застосовувати для ведення бойових дій, для розвідки, для коригування вогню артилерії. Спочатку, потім вже пішли ударні безпілотники. Ну, в мене це, розумієте, це професійне. Я колись там за часів Радянського Союзу закінчив Київське ВАІУ, це, це був, ну, один з найкращих вузів Ес Ер Ес Ер. А, і якраз в мене спеціалізація авіаційний інженер, радіоінженер, авіаційна розвідка, безпілотні системи і таке інше. І я в житті багато чим займався, але це завжди було десь поруч з технологіями, з їх розвитком. І а, тому, коли почалася війна, і одразу стала а, помітна необхідність в безпілотних системах, то я і зайнявся цим питанням. Ну, це просто, якби я був, у мене була б якась медична освіта, то я б, напевно, був там, робив би якісь шпиталі, щось інше. Ну, це просто професійне, і тому я <clears throat> завжди кажу, що люди повинні займатися своїми професійними справами. На жаль, у нас в державі, знаєте, там фітнес-тренери займаються дипломатією, а кіношники займаються безпілотниками, заробляють величезні гроші.
Кіношники займаються політикою, окрім того.
Ну, не тільки, це просто зараз, знаєте, у нас було, колись там був Дніпропетровський, ну, як так кажу, клан, клан, так.
Клан, клан.
Ось довгий час в Україні Донецький клан, потім з Януковичем прийшов. У нас люди, які приходять там, знаєте, ну, якби у нас перша людина в державі була, знову ж таки, медиком якимось там, мала б медичну освіту, і то, напевно, у нас зараз була б найкраща медицина в, в, взагалі всюди на планеті. <clears throat> Ну, це не дуже правильно.
Або б, або б, або б всі медики були б на посадах дипломатів, наприклад.
Так, так, безумовно. Або так, або так. А, ну, і це не, це не дуже правильно, тому що це взагалі, я б сказав, неправильно. Тому що кожен повинен займатися своєю справою, Займатися тою справою, де він фахівець, фахівець, де він щось розуміє. А коли люди займаються, думають, що це так просто займатися безпілотниками, то величезні кошти і наші державні, і наших партнерів, вони просто е, десь осідають в якихось там банках е, західних, я не знаю де, <clears throat> бо, ви бачите, ситуація така, що нам завжди не вистачає безпілотників, ну завжди, бо це війна. У нас дуже потужний ворог, і в нього є ресурси, і цього добра в нього вистачає, він, ну, коштів не шкодує на це все. А нам завжди не вистачає, ми завжди наздоганяємо якось там. Я маю на увазі по кількості, по якості ми можемо конкурувати де-ніде. А, а ось коли у нас ще ці гроші розкрадають, це просто біда.
Юрій, а як ви оцінюєте все-таки розвиток безпілотних систем з початку вже повномасштабного вторгнення до сьогодення?
<clears throat> Ну, як позитивно, <laughs> якщо можна так сказати. Ми бачимо, що на наших очах, особливо от за останні три роки війни, вже більше, а, так скажемо, з чотирнадцятого року, ну, тоді ще було так повільно, ми бачимо, що йде е, така дронова революція, революція військової, військової справи. А зараз дрони – це вже не щось таке, знаєте, ну, по-перше, це не вундервафля якась, яка може змінити хід війни. Я думаю, що всі вже зрозуміли, що <clears throat> зараз немає і не буде війни дронів, коли люди будуть тільки сидіти і дивитися по телевізору, як там дрони воюють між собою. Головним, головною залишається людина на полі бою. І так, напевно, буде...
Ну, певно, це вже війна екіпажів, хто управляє дронами.
Я б сказав, що ми...
Можна, можна так сказати?
Ні, ні, я б сказав, ви... Так, ви правильно зовсім кажете, кажете повністю правильно в тому сенсі, що зараз а, майже всі дрони, еф пі ві-дрони в першу чергу, це, ну, радіокеровані моделі, якими керують екіпажі. Тут все так воно і є. Але е, більше, ніж екіпажі, важливі технології. Розумієте? Ну, тож, якийсь екіпаж має якісь там дрони, які йому дали, про які пише Стерненко, що у нас сімдесят відсотків дронів, вони <clears throat> не підходять.
Він сказав шістдесят, я все-таки поправлю, шістдесят він сказав, так.
Ну, я б сказав, що вісімдесят, напевно.
О, навіть так, ага.
Так, вони не дуже підходять для війни, тому що там, ну, скажімо, їх замовляли для них комплектуючі ще там півроку тому або рік тому, щоб мати великий опт, а з За цей час вже технології вони продвинулись так, по-перше, там, і, або там не ті частоти, які вже глушаться ворожим ребом, або щось інше.
Угу. Шагнули далеко вперед. Або нашими ребами. Я чула і таке, що на тих же частотах, що і наші реби.
Ну, це взагалі постійно, просто про це не кажуть, бо ми ж не можемо казати про якісь негативні речі, бо люди і так втомлені, і так їм важко. Це тільки на вашому каналі, напевно, <clears throat> можливо, ще на моїй сторінці в Фейсбуці, за це мене прозвали зрадофілом, але я намагаюся казати правду. Так ось,
Е, розумієте, Юрій, чому? Я поясню, тому що я, е, знаходячись всередині системи, всередині Міністерства оборони, бачила, як кожен наступний підрозділ, який все вище і вище піднімає доповідь на ставку, змінює, е, змінює картину того, що доходить до ставки. А на ставці приймається рішення, виходячи з того, які дані подали. Тому про це треба не те, що говорити, про це треба кричати.
так, я згоден, так, так і буває, тому що так, є якась інформація, можливо, не дуже приємна, не, може, не дуже приємна навіть там десь на середній ланки, ланці, щоб вона була, бо хтось буде нести відповідальність за те, що коїться. А уж там десь на ставці, там вже вона зовсім неприємна, тому вона вже така, така, що вихолощена, нічого цінного в цій інформації немає, або вона спотворена, і там, де був мінус, там плюс, там, де плюс, там мінус. А, і от, маючи таку інформацію, наше високе військово-політичне керівництво ухвалює якісь рішення, які, ну, взагалі не підходять для цієї ситуації, для того, щоб якось вести війну. Ну, це, це напевно...
А потім ми маємо, а потім ми маємо провальні операції військові.
Угу. Знаєте, в мене були...
І дивіться, вибачте, Юрій, дивіться, на цьому тижні було дві цікаві інформації. Перша інформація, яку заявив Стерненко, це що шістдесят відсотків дронів не відповідає потребі Збройним силам.
Угу.
А друга інформація від АУЗу, це агенція, яка контрактує ті самі дрони, що вони законтрактували два мільйони еф пі ві дронів. Ось така інформація з двох сторін. Цікава.
Ну, я думаю, що з цих двох мільйонів, якщо шістдесят відсотків, то, то напевно, знову ж таки, мільйон двісті будуть не ті дрони, які потрібні, їх треба буде, як кажуть, допілювати напільником, робити якийсь апгрейд, апдейт і таке інше, працювати паяльником, щоб вони якось там воювали. Знову ж таки, питання в тому, от ви були в Міністерстві оборони, працювали довгий час, Я б так сказав, що люди, напевно, ви погодитесь зі мною, які працюють в Міністерстві оборони, які працюють і в АОЗ, там є великі закупівельники, там з сертифікатами і таке інше, але мало хто з них дійсно розбирається в дронах. Ну от я наскільки знаю, скільки я контактував,
Я, я вам скажу більше, дівчину, яка в державному оператору тилу займалась харчами, посадили якраз в АОЗі на напрямок дронів. Так що я не думаю, що вона взагалі розбирається.
ну, ну, мені доводилося з цими людьми контактувати, скажімо так, неформально, бо я нічого не продавав, не купував в АОЗ, але я якось там писав на цю тему на Фейсбуці, на мене вийшли, вийшли там великі закупівельники з АОЗу, які дуже образилися, показували там, я маю на увазі в коментах свої дипломи, сертифікати, воронки продаж, і закупівель, там, і таке інше. Я їх, я їм задавав прості, ну, як для мене, питання технічні, там, а яка, яка рама цього дрона, на яку відстань він літає, яка, який там е, відеопередавач, яка, який зв'язок, на яких частотах, е, які м, там бойові частини ставляться на ці дрони. У вас є взагалі от якісь, або знову треба буде нам десь там в окопах, в бліндажах щось там чіпляти, якісь гранати для них, там самопал, який може вибухнути і таке інше. Ну, не було ніякої відповіді за те. Проте вони казали, я, скільки вони дронів вже закупили, скільки вони, вони законтрактували. І це, знаєте, так дуже сумно, тому що знову ми бачимо, що люди нібито вони професійні, вони знають, як купувати, а з іншого боку, вони нічого не знають, як купувати. Вони можуть виставити там лот закупівель на Прозоро, це взагалі смішно, і купувати за найменшою ціною. І будуть вважати, що вони зекономили купу грошей для держави. А потім з'ясується, що ці дрони зроблені із картона за найменшою ціною, да, і там дуже неякісні комплектуючі. От хтось повинен в цьому розбиратися, бо у нас дві крайнощі завжди. Хтось намагається купити або продати там втридорога, щоб заробити величезні кошти, а хтось там хизується тим, що він купує дрони по ціні там туалетного папіру. Ну, та це теж якась маячня.
Це знову ж таки питання того, що люди не професійні ніде. От повинна бути професійна людина, яка буде стояти над ними, не та, яка там, скажімо, купувала мило, там, одяг, щось ще, потім вона пішла дрони купувати або там снаряди. Ну от дійсно повинні цим займатися люди, ну, технарі в першу чергу, які в цьому розбираються. Тому що це от технічна освіта, досвід технічний, це той бар'єр, який е, запобігає тому, щоб неякісні, ні, ну, непотрібні речі, <clears throat> будь то дрони або снаряди, або ці міни, які в міномет не влазили, да, щоб вони не потрапили до війська. А якщо купують дрони, знаєте, як, не знаю, сирники там, і як пірожки поштучно, ну це взагалі як, ну, просто бред. Це, <clears throat> якщо не мародерство, то хоч
Ну, я, я би ще, я би ще сказала тут такий момент, що ринок зброї, він взагалі дуже е, вузький, е, ну, дуже такий, дуже-дуже специфічний. І купувати зброю, я, я, до речі, це говорила в Міністерстві оборони, це е, все одно немає, скажімо, не можна сказати, що будь-яка людина може купувати будь-що, тому що купувати зброю – це все одно, що купувати картоплю, купувати е, діаманти. Може людина купити? Може, а розбирається вона в цьому? Ні, не розбирається. А окрім непрофесіоналізму в закупівлях, які ви, яку ви ще бачите проблематику в неефективному забезпеченні Збройних сил саме дронами?
а, ну, <clears throat> по-перше, взагалі закупівлі це вже, <clears throat> вибачаюсь, це вже другорядне. Перше, те, що в нас немає, ну, розумієте, у нас є Міністерство молоді і спорту, є багато інших державних установ, відомств, у нас немає Міністерства озброєння. От було Міністерство Мінстратегпром, потім його функції.
Так, так, як, які зараз злили з Міністерством оборони, так.
Так. Ну, по-перше, це теж якось неправильно, тому що Міністерство оборони було по відношенню до Мінстратегпрому було замовником, а Мінстратегпром був
Виконавцем.
виконавцем. А зараз у нас і виконавець, і замовник якби в одному флаконі. Це теж неправильно. <clears throat> Тож нам, у нас повинно бути Міністерство озброєння. Ну, це нормальна річ. Це, це міністерство, на балансі якого рахуються всі підприємства державні, там, ча, <clears throat> приватні, будь-які, ну і, і державні, і приватні, будь-які, а, які постачають зброю, яке займаються там не тільки закупівлею зброї, а постачанням цим підприємствам якихось комплектуючих,
Приватні.
созданням якихось умов для того, щоб вони могли працювати, займається бронюванням і таким іншим, всім, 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 дає якісь плани, бо під час війни економіка повинна бути більше плановою. То у нас є план, як воювати, і повинен бути план, скільки нам потрібно снарядів, да, скільки дронів, і ми, повинен бути план, скільки треба виробити цих дронів і яких. Тож Міністерство озброєнь повинно всім цими речами займатися, там повинні бути освічені фахівці з цих питань, які теж будуть цим займатися. Воно повинно керувати. У нас зараз держава не керує а, <clears throat> нашим О П К, а вона закупує, закуповує. Ну це неправильно взагалі. Треба керувати під час війни. Ну хоча б, розумієте, у нас вже війна дронів, хоча б повинен бути якийсь комітет з дронів. Ну щось таке. Повинна бути якась е, державна установа, хоча б маленька, яка буде формувати державну політику в, в галузі дронів. Тому що в нас взагалі немає ніякої політики. У нас кожна е, силова структура, е, вона займається дронами. У нас займаються дронами в З С У, зрозуміло. Ну, в З С У ще є там купа повітряні сили, так.
ГУР, ГУР окремо, так, повітряні сили окремо.
Да, ГУР окремо, С Б У окремо, Де Пе Ес У окремо, Нацгвардія окремо, і навіть ці, як вони, зовнішня розвідка теж займається дронами і теж окремо.
Також, так, так.
І в кожних своя політика. І розумієте, коли якийсь там виробник дронів з поганими дронами приходить, скажімо, в З С У, в АОС, і там, ну, будемо так вважати, що там дуже освічені люди, ну, будемо так вважати. А вони йому кажуть, в тебе дрони, які не підходять ні для чого, взагалі ми таке купувати не будемо. Потім він тоді а, ну, каже, ага, ну добре, і він пішов в С Б У. В С Б У кажуть, ні, не підходить. Пішов в ГУР, кажуть, ні, не підходить. І він так, комусь він продасть, розумієте? Ці самі погані дрони. А ну, немає якихось специфічних дронів, там, скажімо, для Нацгвардії і для З С У. Вони дуже схожі, ці дрони. Всі використовують ці дрони. Ну, скажімо, там далекобійні дрони люти використовують і З С У, і С Б У, і, і ГУР.
І ГУР.
А питання, а чому у нас немає командування далекобійних дронових атак? Ну, от просто, ну, чому у нас в різних структурах різні хлопці за різні кошти, тому що, скажімо, З С У там зарплатня військового, який запускає ті ж люти, в два рази менше, ніж у ГУРі, і в три рази менше, ніж в С Б У. Ну чому так е, трапилося? Що це за дискримінація? По-перше, а чому?
Державної політики немає, так, я з вами погоджуюсь, і тут, тут, І тут є ще такий нюанс, той, той, який я спостерігала, це в зв'язку з тим, що у нас обмежено, не обмежено, не закритий експорт зброї, а вже достатньо багато хороших виробників дронів, і планування немає.
Так, і керувати цим теж неможливо.
Виходить так, що от в кінці двадцять четвертого року я це спостерігала, як виганяли кошти з завозу куди завгодно, кому завгодно, дев'яносто сім відсотків передоплати, аби вигнати. А потім, ну, виконали державне замовлення і не контрактують. Не контрактують, не дають йти на ем, експорт і не контрактують всередині держави. Я як виробник розумію, я або несу збитки, тримаючи людей на місцях і чекаючи державний контракт, або я їх розпускаю і чекаю державний контракт, але коли приходить державний контракт, мені знову треба всіх цих людей зібрати. Планування відсутнє повністю на четвертому році повномасштабного вторгнення.
Так, от е, з'явилась публікація Forbes, останній номер журналу, можете подивитися, там є розповідь про Лазар Груп, це таке, такий підрозділ е, в Нацгвардії. Його очолює <clears throat> Павло Єлізаров, це в минулому він був продюсером Савіка Шустера.
Мгм.
Ось, і там це дуже цікава історія, я просто знаю давно, але ці хлопці довгий час вони шифрувалися, нічого про себе десь там в ЗМІ не розповідали, хоча ми, як військові, ми знали, що є така група, ну не група, це великий підрозділ вже, там тисячі людей, які е, за допомогою дронів вони роблять просто, знаєте, якісь дива на фронті. І всі знають, що як, якщо тут працює Лазар Груп, група Лазера, то тут все буде добре. От е, про що я кажу? От у них реалізована е, інша система. Ну, ця людина взагалі, е, Павел, він такий харизматичний, і він може добиватися свого, чого він хоче. Е, і він зробив так, що вони самі розробляють дрони, самі їх виробляють, ну, тільки від держави отримують кошти на комплектуючі, на те, що потрібно. Тому вони самі якби проводять цю державну політику в галузі дронів для свого <laughs> підрозділу. Тому вони...
Державна політика в розрізі підрозділа для одного підрозділа.
Так, так, так. І це, знаєте, такий приклад, дуже позитивний, тому що держава не може цього зробити. Ну от хлопці взяли і зробили. <clears throat> Тому у них немає.
А якщо б це взяти їх досвід і масштабувати?
А, так я не проти, давайте будемо масштабувати. <clears throat> Для того, щоб масштабувати, достатньо просто взяти цих людей і поставити, щоб вони очолили О П К, щоб вони очолили Міністерство оборони, АОЗ <clears throat> та інші структури. Я б бажано, щоб вони державу взагалі очолили, бо це буде дуже позитивний приклад. А, так от я кажу, що в них немає там ні шістдесят відсотків.
Це, це, знаєте, Юрій, вибачте, е, контрреволюционные вещи говорите, <laughs> товарищ.
<coughs> Ні, ну чого, чого? Я ж демократична людина, я маю на увазі демократичним шляхом. Але я ж розумію, що зараз війна, тому це патова ситуація. Ніхто їх не призначить, на, я так думаю, як і інших людей. У нас, на наше щастя, у нас <clears throat> є люди і інші, які дійсно розуміються на дронах, які мають своє бачення, і крім того, вони роблять ці речі, які бачать, да, і дуже е, мають і успіх, і ну, той результат на війні, якого нам не вистачає, щоб це був масовий результат. <clears throat> Тому о, просто брати треба,
Юрій, а ви... Да, вибачте, закінчіть.
да, я кажу, що просто брати треба досвід цих людей і його тиражувати. Ну, тут немає ніяких <clears throat> якихось інших рецептів.